Ви знаєте, в цьому житті добре мати мудру жінку і мудрого кума. Але мені ні з тим, ні з тим не повезло. А кум мій, як був малий, то вдавив сі пипку, то вона вийшла з нього, аж коли у армію брали. Колись добра гума була. Прибігає до мене і кричить: «Куме Михайле, ви хочете розбагатіти? Я придумав ідею». Я кажу: «Боже, я з вами вже що хочу робив, і з мерці воду пив, і що хоч було, все». «Та ні, цей раз буде точно все мудро». Каже: «То у вас в житті нічого мудрого не було. Вас навіть мама в автобусі родила». Куме, послухайте, послухайте мене. Дивіться, у вас в кінці города висить величезний рій. А в мене є два вулики ще від діда. То ми рій здоймемо, засиплемо вулики, розведемо бджолів, а ріпак посіяли, знаєте, який мед дорогий? Кажу: «Ще мене бджоли не кусали до холєри». Каже: «Куме, а чого вони мають вас кусати? Що ви їм винні?» Знаєте, якось така біда приступила, тако обійшла мене, і я згодився. Випили ми чвертку для сміливості, натерлися чесником, бо кум казав, що бджоли будуть бридитися, та не будуть нас кусати. Побіг до паламаря, взяв кадило. Обмоталися ми тюлі, взяли ведро, драбину і пішли на млаку. Дивлюся, на яворі висить такий великий рій, як 15-літрове відро. Каже: «Кум, лізьте, будемо здоймати». Я кажу: «То лізьте ви, то ваша ідея». «Добре, лізу, але ви тримайте драбину». Кум виліз. Але каже: «Кадіть кадилом». Я кажу. Кум каже: «Куме!» «Що?» «Мені здається, що ці бджоли недобре на мене дивляться. Ви, головне, їм в очі не дивіться». «А куди дивитися, у сраку?» «Дивіться, куди хочете, гай трясіть. Добре, ви кадіть». Кум зачав трясти. Юркнувся чотири рази, рій впав у ведро, а тут драбині ломиться щебель, кум пав на мене, ведро з бджолами зверху. Боже! І починають ті бджоли нас кусати. Ми почали качитися, бити один одного. Позалазили всюди, в труси, в майку, в шпари. Я кричу: «Куме, що робити?» Але виджу по очах бджолів, що вони хочуть нас з'їсти, бо очі кров'ю налилися. Кум каже: «Я не знаю, давай біче». Починаємо біче, але бджоли біжать за нами. Кажу: «Куме, що робити?» Каже: «Біжимо до церкви. Ці бджоли мали би Бога боятися». Забігаємо до церкви, а в церкві якраз ксьондз дає шлюб. У молодого праве вухо стало рости на очах, а у старшої дружки ніс зробився як бараболь.
Ксьондз сховався за престол, але бджоли знайшли його там і зачали мучити. З церкви нас вигнали копняками. Бджоли перехрестилися на дверях і полетіли далі за нами. Кажу: «Куме, що ми маємо робити? Та що вони нас з'їдять?» Каже: «Біжимо до вас, ваша Ганя така злосна, може, її бджоли будуть боятися». Прибігаємо додому, а Ганя якраз йшла з ведром, несла молоко, що корову доїла. Ми в страху заскочили їй під спідницю. Ганя зачала бити раз бджіл, раз неї, бджоли переключилися на Ганю. Ганя в страху оббігла хату за 6 секунд шість раз. Потім в страху скочила в керницю. Бджоли від Гані переключилися знов на нас. Де ми лиш не були, і у стайни, і у виходку, і на поді, і на печи, і на стреху, аж коли зарилися у гній, бджоли дали нам спокій. Коли ми Ганю викинули з керниці, то вона була така страшна, що пес урвався і тиждень не приходив до хати. Але Ганя намацала тачівку і переключилася на нас. Тепер ми зрозуміли, що бджоли вже не такі страшні. Кум був схожий на в'єтнамця, а я на китайця. Ви знаєте, прийшлося нам скакати в керницю. Ганя кидала зверху цеглами, хотіла плювати, але згадала, що в керницю гріх плювати. Відтоді маю алергію на мед. І більше мед не їм. Отаке було пасічникування. Дякую вам, люди.